Доброго ранку, підписники, глядачі каналу Все про Авто. Сьогодні буде такий відосик, як ми покупаємо автомобіль. Ну, ще не знаю, чи купимо, чи не купимо. Ну, приїхали, дивіться. Буде обзорчик автомобіля. Це Hyundai Elantra дві тисячі дев'ятого року, один власник, з двигуном один і шість на автоматі після прильоту з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Нова машина була хазяйська. Продає її власник, людина з дев'ятого року, власник із салону. Зараз подивимось, по інтернету написано, що один власник, а, по-любому може продають перекупи. Зараз глянемо, подивимось і зробимо обзорчик. Відкриваємо капот. Це ви власник по паспорту, так? Да?
Да. Тут єдине, що залетіло е, на С Т О, пробитий радіатор.
Та радіатор то таке, головне, щоб мотор коробка була ціла, поняли?
Мотор, коробка ціла.
Масло є, є. Бо після перельоту машини як береш, а потім, поняли, гарно не обдивишся, а потім.
Ну, скажімо так, воно, якщо вам надо, ну, цікаво, я можу завести, послухайте, ну, це ж просто без радіатора, без жидкості, щоб не це, надовго.
Та ні, просто завести і заглушимо потім. Так, треба дивитися, так фари. Фари. Бо це на, на розборку, поняли, треба дивитися, кожний ганчик треба дивитися. Ну так, капота не пробивало, тільки зверху пробило і все капота. Сквозної не було вильота, бо якби був вильот сквозний, то да, то було б.
Ну, це о- оця за що.
Ось, ось, просто бачите. Ось, бачите.
Да, да.
Але сквозного не було прольоту. І тут теж не було сквозного прольоту. Ну да, под капоточка тут нормально все так. Зеркало. Нема, нема, двері немає, нема, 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 нема.
Тут бампер задній, бампера немає. Кришки нема, тільки фонарі ці ціленькі. Металолом. Ну так, кузовщини, коротше, немає. Ліве крило тільки ціле одне. І то трохи дефектне крило. Диски цілі. Диски нормальні. Зеркало це більш-менш. Автомат. Руль. Що воно на клімі? Пробіг то сто сімдесят три, да?
сто шістдесят вісім.
сто шістдесят вісім, сто сімдесят.
Один хазяїн на корупу, нічого, машина з салону.
Ну, я понял, так. А ну давайте заведемо ще і подивимось пробіг, як воно що і все. Будемо приймати рішення. Фара ціла тут, да. Фара, решетка. Фара, решетка. Акумчик. Дифузор, телевізор. Телевізор цілий, передній теж. Зараз людина заведе.
Дивіться, пробіг.
А, давайте пробіг подивимось. То давайте я, щоб ви не взяла, давайте я заведу, щоб ви не. Щоб ви вже не. Зараз, за, да, сто шістдесят вісім. Пробіг сто шістдесят вісім заводимо. Все, роботи як часики. Питань немає. Все, питань немає. По цьому питань вопросу немає. Так, а ну щас я наберу до колеги. Так, все, ребята, їдемо по бабки. Торгувалися за тисячу двісті, заказав евакуатор. Їду по гроші. Якось треба було взяти зразу з собою гроші. Гроші не взяв. Взяв собі, собі там в кармані п'ятсот доларів, як завжди на мелкі розходи було. Їдемо по гроші, евакуатор визвали і будемо грузити нову тачечку. Так, ребята, взяли вже бабки і доїжджаємо до місця дислокації. Евакуатор вже стоїть, жде. Зараз будемо робити загрузочку. Там загрузка таке, там зразу раз, раз загрузили і там проблем нема по загрузці. Машина заводиться, їде. Зараз своїм ходом і виїду туди. На евакуатор візьму. Заїжджаємо.
На стекло, на, на сидушку под стекло обычно.
Ну да, це я так.
Не он клеенку, клеенку візьми.
Так, так, за... Та, блядь, я все. Ай, блядь. Так, все, заїжджаємо на евакуатор, ребята.
Все, поехали.
Ви там привозите машину.
Що ж, то ми цю Елантру привеземо. Все, заезжаю. Все, работа, все. Все люкси.
Блять, показую вліво, то не треба назад вертати.
Що? А, бля.
Рівняй. Хорош.
Все? Все, четко заїхала. Бля, нахуй я ключи забираю. Все, оперативненько раз заїхали і все. Все, оперативно. Оперативно заїхали, все, їдемо на місто Бориспіль тоді, все. Що ти ка? Сідай, покатаємось, Вадька.
Да.
А? Як вона заводиться? Як вона заводиться, Вадька?
Що?
Як вона заводиться, послухай.
А ну.
Руль вирівняй. Багато. Вот так.
О, бля, як легко.
Нормально. З'їжджай, з'їжджай. І як тобі машинка, блядь?
Машинка чітко вообще. Не, ну вообще классно, она работает, все, понял?
А може її зробити проще?
Так кого зробити, блядь, чуєш?
<laughs>
Подивіться на цю машину, блядь.
Не хочеш робити її, ні?
Розрахуємо з евакуатором. Ай, блядь. Хто б'ється, да?
Ага, блядь. Да.
Сейчас ми розрахуємо з евакуатором, а потім зробимо обзорчик.
А, оттуда?
Тисяч полтори.
Так, все, заїжджаємо.
Давай.
Вадюша буде снимать, я буду.
Давай заїжджай. Купив Вадим нову ласточку собі.
Под восстановление.
Под восстановление.
Да.
Ти хоч людям не говори.
Все, раз. Вот солнце, солнце б'є.
Ну, мотор як часики заводиться.
А ну подожди.
Щотки з
А ну бризни, хай стекло помиє. <laughs>
Твоє.
Що, блядь, кондер провіримо.
Ого, бля, рве, Вадька.
Рви? Ніхуя собі, блядь.
І це так, да? Ну, що даже колесо потерялось. Заднє праве, да?
Да. Це крепко.
Так, ребят, сто шістдесят вісім пробега. Кондерчик не работает, чего, бо радиатор, наверное, пробитый. Да. Обогрев заднего стекла. Есть обогрев заднего стекла, не выключаю. А, що ж не виключається, бачите?
Ну, то нажми, держи.
Виключаємо, печку виключаємо. Аварийка работает. Стеклоподъемники есть, все як надо есть, бачите? Так, пленочка тут есть. Так, ставим на нейтралочку. Снимаю на телефон, бо забувся камеру. Так, подушка ціла. Все як надо, все глушимо, бо немає тосола, нема. Бензинчик, бензинчика трошки є. Зараз зробимо вам обзорчик зробимо. Зробимо обзорчик ще раз. Так. Переднє ліве крило виходить. Так, му... так, Вадька мусорні пакети обнаружив у машині. Мусорні пакети, вірьовочка така є. Кешбек такий.
Річ новий.
О, де?
Ну, ну.
О, ну, новий стреч.
Книжка. Сервіска.
Сервіска є, все як надо, воно є. Блокнотик. О, оце мені таке нравиться, ребята.
Свічі, коли людина.
Бачите, коли міняла все. Коли все міняв, все як надо. Запаска є чи нема? Ну,
Ой, ти десь у шафу заховав.
а ну ще гляну, чи запаска є. О, титанова запаска є, да. Отут де стоїть докатка, по-моєму, десь я бачив. Де з цієї сторони стоїть докатка. Да, ось докатка стоїть. На п'ять на п'ять шпиць стоїть докатка. Так, замки тут хороші, да, замки, замки нормальні, бо замки тут дорогі на неї лати. Кому замки надо.
Давай, Вадим, скидай бака.
Зараз Андрюша скине мені. Так. Тут теж замок цілий, наверное. Да, замок, замок цілий. О, Вадька, на, чи пленочка, Вадь. Диви, пленочка, Вадь. Диви, скільки пленки тут, ходім. Оце ми розжились на пленку, дивись, на.
Нахуй вона мені, блядь, ця, блядь, пленка, нахуй.
На, неси, диви, бо вода.
Вот нахуй.
Вода, дивися.
Річ там новий Вадька новий.
Там новий стреч, Вадюш.
Скотч?
Так.
Скотч сюда, нахуй.
Ти викину.
Батя, без матюгов. Ютуб без матюгов іде. А ну показуй, все, все, нормально, подивись, скільки стоїть.
Запікаєш. п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
А то що, карманчиків нема?
Так, а ну дивися, скільки пленку тут.
Та що тобі та пленка?
<clears throat> Як наша пленка? Ти що, ця пленка на век золота, дивись. Там пленки дуже багато. Так, все, медь уже. Це вся готова вже медь, давай.
Просто машина.
Води повно я бачу.
Все, криші немає. Це ця машина була в Охматдиті. Прильот у Охматдиті був. Охматдит. Дитяча клініка Охматдит. Решетка ціла, телевізор цілий. Будемо розбирати. Зараз ми проведемо стрімчик. Що стойки лежать, щоб Бодя стойки не завів. Що, Вадюха, не відкривається? Та не туди нажимай на нього. О. Ні, на це нажимай.
На що?
На це.
Нихуя, воно вверх поднимает.
Да?
Конечно.
О.
Оп.
Вода тільки одна.
Водичка нахуй, стеклышко.
Одна водичка. Так, наверное, треба накрити, бо щось мені таке попахує дощом, Вадь.
А не буде сьогодні десь?
Так, задні, задні замочки в ідеалі тут. Кому... Машина була в рідній красці від одного власника. Кому може треба буде. О, що, Вадюш, диви.
Що?
О, совок, диви. О, диви. Кешбек.
Я же...
Так, Вадюш, а що це таке, дивись? Оце.
Да я ебу, я даже не знаю.
А ну подивися. А ну, а ну подивись.
Що?
Добрий день.
А то що таке, подиви.
Да, ви там
Диви.
Таке саме.
стекло відправили. А чого ви доставку не оплатили?
Така сама хуйня.
А ну.
Я ебу.
Та що, якісь тапочки наче не.
А, хорошо, добре. Добренько. Угу, добре, давайте.
О!
О, Вадюха їде вже. Ого-го-го.
Работає, блядь.
Сигнальчик який нормальний, да, Вадюшка?
Оп, що у нас тут? Ого, стекла.
Туди на бака жде.
Підемо, куди Вадька їде, провіримо. Куди ти, Вадюш, їдеш?
Додому їде.
Такий серйозний, Вадька, ти що?
А як, блядь? Я за машину сів, блядь.
А ну подожди.
Що, що, батько, що, ну включи це, помий стекло.
А бляха-муха, подожди. О.
Ну, помий.
Помить стекло?
Подожди, Вадька, зараз.
Да, помий стекло.
Подожди, Вадюш.
А як воно?
А на себе, ось у цю сторону. Ось отак, да.
Подожди, Вадюш.
Так, о, да.
Та ні, не робить щось воно, не робить воно.
А, не работа.
Води нема.
А ну подожди.
А, то ти заведи, тоді бери.
Не, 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 не.
А ну.
О!
А тепер на себе.
Подожди, Вадюш, подожди. Не, воно застрягло, бачиш?
Не, мигає.
Ну, ладно. М.
Воно застрягло тут.
Оп, поворот.
О! О, а ну свет давай, Вадь. Ого! О, света роба, диви. Робиться як надо.
Аварійка робить.
Аварійочка все робить, все чітко.
Да?
А, тобі нормально смотриться.
Да?
А ну рулем, Вадька нормально смотрится в машині.
Ну, нахуй, блядь, газануть нахуй, да?
А...
Ну, Дай йому хай проїде хоч сто метрів.
А ну назад здавай.
Та ні, куда, блядь?
Та чуть-чуть, не...
Ти вмієш назад, ставлю на букву Д.
На Д?
Тільки чуть-чуть, не, не ле, легенько.
Ой, на, бу на букву Р став. Все, помаленьку. Тормоза знаєш де?
По центру.
О.
Так вона сама, блядь, пиздує.
То сама, а ну давай їдь.
Тільки легенько, Вадь.
Лен газувати.
Вона сама їде, я ніхуя, блядь, не хватить.
Давай, пускай. Їдь, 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 їдь.
Да.
Їдь, їдь, давай, давай.
Є?
Воно щось тече, ка- радіатора тече.
Радіатор тече, да, бачиш, радіатор тече.
Тепер уперед, Вадька, їдь.
А ну давай букву Д став.
Ну куди, Вадю?
Став букву Д.
Так вона сама їде.
То сама їде, да?
Оп.
Ова!
Вадька, ти як ти можеш
А ти кажеш, не можеш їздити.
Ти, блядь. Ніхуя ж не видно, блядь. Де ти, блядь? Оп. Оп, на.
Все, Вадька покатався.
Так, все.
Да.
Все, покатався, ставлю на, на парковку став.
На парковку.
На парковку.
Витягуй ключа.
Витягуємо ключа.
Багажник відкритий.
Багажник відкритий.
Я ще закрию.
Закривай багажника.
Все, потух. Багажник.
Фара ціла. По кузовщині ціла фара, телевізор, решетка. І крило ліве. Маленький цей ось на крилі. І ліве дзеркало під покраску піде. Ну, а кому диски надо.
Все, Вадим, виключай.
Диски то цілі.
Та ти положи, Вадька.
Так, все, такий обзорчик, ребята. Купили ми за тисячу двісті доларів. Получився дві тисячі чотириста евакуатор. І плюс получиться десь розборка тисячі чотири гривень будемо заплатити. І все, двигун тут один і шість, коробка автомат. Кому треба запчастини, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.